Всім доброго дня, громадська організація «Доста», Тернопільський осередок, місто Чортків, Самсон Олена. Постанова 206 від 5 березня 2022 року затверджена Кабінетом міністрів, але хочу внести малесеньке вам роз'яснення. Ви читаєте саму постанову, але ви не звертаєте увагу на те, що є деякі пункти, які треба перейти за посиланням і подивитися, що входить до того. Тобто там є наказ від 22.12.22 року про затвердження переліків територій, на яких ведуться і велися бойові дії тимчасово окупованих Російською Федерацією. Тобто хочу на своєму досвіді вам повідомити, що на території Тернопільської області у нас суд не бере до уваги постанову 206, тому що у нас на території Тернопільської області немає військового стану. Далі хочу вам сказати, що коли суд, ми подали запит до НКРЕКП, і НКРЕКП не надало відповіді суду про ліцензії і про реєстрації. А знаєте чому? А тому що у них військовий стан. Хочу повідомити НКРЕКП, що у вас в переліку того наказу немає. То чому ви тоді не надаєте відповіді, де ваші ліцензії, де реєстрації і все інше? Далі у нас Тернопільгаз подає до суду людей. Спочатку вони приїздили, а потім у них виявилося, що вони не можуть приїздити. А знаєте чому? Тому що у них військовий стан. Розумієте? Як по території України у нас військовий стан. Як мобілізація, у нас військовий стан. Як розділяти території України, то у нас вже не по всій території військовий стан. Ви розумієте, як комунальні послуги оплачувати? У нас немає військового стану. Тому деякі області оплачують, деякі не оплачують. Їм віри і мови мало, вони вже наші території України також діють. НКРЕКП, я вам скажу, незаконний орган, який створив Порошенко для відмивання коштів. Вже людині не було з чого наживатися, тобто він вирішив з бідних українців кошти отримати додаткові за якісь розподіли і тому подібне. Наших представників з нашої організації говорять, що ми готові оплачувати ті комунальні послуги, але лише тоді, коли будуть створені державні рахунки, а не на рахунки бариг, які відмивають і йдуть в офшори. Ці кошти, які ви сплачуєте, взагалі не надходять до нашої держави, для нашого розвитку, для наших хлопців, для ЗСУ. Вони йдуть суто в кармани. За електроенергію, за воду, за природній газ. Дивіться, багато хто казав, що вода, от Зеленський виконав те, воду на послуги не будуть підвищувати тариф. Так. Але в 17-му році Порошенко підписав закон про електричну енергію з Європейським Союзом. Тобто тепер ми повинні виконувати умови Європейського Союзу. Їм по барабану те, що у вас є кошти, те, що у вас немає коштів, те, що у вас військовий стан, у вас немає військового стану, те, що у вас пенсія 20 євро, чи у вас 100 євро, чи у вас 1000 гривень. Неважливо. Вони сказали, що треба повисити енергію до 9 гривень. Тобто ви маєте виконувати. Поки ми будемо мовчати, так буде надалі. Ці всі закони треба переглядати, які були прийняті незаконно тим Порошенком, тим НКРЕКП, який мав уже бути давно скасований, цей виконавчий орган, він навіть не законодавчий. Я вас прошу, як починаєте боротися, починайте читати хоч трішки. Я не говорю, щоб ви вчили то все, бо ми, кожен з нас не є юристом, але ми потрішки читаємо, що які закони, які накази є, які постанови. І коли ви телефонуєте, говорите, що так, так, але дочитайте то до кінця. Дуже тяжко роз'яснити людині. От ми не платимо, ми розуміємо, що ви не платите. Ми також не платимо, але треба вчитися себе захищати. Поки ви не навчитеся об'єднуватися і відстоювати один одного, в Україні ми нічого не зробимо. Треба об'єднатися, щоб ми були єдиним цілим, а не гризти один одного, як собаки.
Розумієте? Тільки в об'єднанні сила. Якщо буде кулак, то буде сила. А якщо буде один палець, ми нічого не зробимо. Тому, дорогі мої, об'єднуємося. Разом ми сила. Громадська організація «Доста», Тернопільський осередок, Самсон Олена.